Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку, з вами я, Оля. І сьогодні давайте будемо розбирати ще один візерунок туніським гачком. Я бачу, що вам подобається, бачу, що підписуються люди, яким це цікаво. Мені також, тому мені цікаво навіть розбиратися в цих візеруночках, тому не будемо затягувати. Давайте одразу до діла. Сьогоднішній візеруночок я пропоную рапортом 2 петелечки. Тобто кратно 2 я набрала 26 петелечок. У мене буде перша і остання це кромкові петлі, а серединка 24 петлі, стовпчики. Не знаю, як тут це називається, тому, вибачте, буду то стовпчики, то петлі називати, тому що я дійсно не знаю, як правильно. Ну, я думаю, це не важливо. Важливо те, сам процес і все інше. Ці 24 петлі ми будемо пров'язувати. Я, щоб не затримувати, зв'язала наш ланцюжок звичайний і набрала перший рядочок, то, з чого ми зазвичай починаємо стандартне туніське в'язання. А далі вже починається саме наш візеруночок. Так, що ми робимо? Перше ми робимо накид. Ні, ось такий накид, да, звідти, ззаду наперед. І дві петлі ми під рисочки набираємо одну. Далі робимо накид і дві під рисочки, бачите, ось просто набираємо одну, ми ніби їх з'єднуємо. Такі виходять трикутнички. І так ми продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Накид, дві разом, накид, дві разом. Це в нас буде повторюватися, візеруночок такий зовсім не складний, навіть легкий, але так цікаво виходить в полотні, мені сподобалося. Тому я його вирішила вам показати, може когось зацікавить. Так, дов'язали ми останню, і це в нас вже кромкова петля, пам'ятаємо, під дві робимо. І закриваємо ми все це по одній, як всі звичайні візерунки, тут нема ніяких таких нестандартних способів закриття. По одній все ми зберігаємо кількість. Поговорю далі про убавки, прибавки в цьому випадку, як це робити, які будуть способи. Ось так у нас вийшов перший рядочок.
Далі нам треба змінити. Це буде шахматний, знову шахівна. Вибачайте, я там теж шахматно завжди говорила, а правильно, мабуть, шахівна. Шахівний шах. Першу ми набираємо просто, а далі вже робимо накид, тому що в нас йде зміщення цього візерунку. Накид і знову під дві. Тобто ми цей рапорт трошечки зміщуємо за рахунок того, що... І так ми продовжуємо в'язати. Я зараз зроблю, давайте цей рядок дов'яжу, покажу і зроблю паузу, пров'яжу трошки більше, щоб ви розуміли потім, як виглядає вже в полотні, коли багато. І тут перед останнім стовпчиком він у нас же один залишається. Ми вже накид не робимо, тому що він один. Перед цим робимо, а перед останнім вже не робимо накид. І знову кромкова петля, і закриваємо все по одному. Так, мої дорогенькі, ставлю я паузу, чого вас затримувати. І швиденько декілька ще рядочків пров'яжу і поговоримо з вами про убавки і прибавки. А третій же ж ряд, я забула сказати, починаємо так само, як перший. Ми все, два рядочки, в нас іде рапорт по рядам. Перші дві, так, заплуталася, накид і дві. Там, де разом, ми дві в'яжемо завжди, перед ним ставимо накид. Це ніби компенсує ту петлю, яку ми обидві з'єднуємо, щоб зберігати кількість наших петелечок. Зрозуміло? Так, в'яжу. Так, дивіться, я трошечки пров'язала. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що він все ж таки косить. Я сподіваюся, ще спробую зараз праскою, чи воно допоможе, не знаю, але спробую. <clears throat> Тому що сам по собі візерунок, ну, досить таки симпатичний. І ці дірочки, які зараз модні, ніби сіточка і все. І ще що в процесі в'язання в мене виникло, ось коли той рядочок, який ми починаємо з однієї просто підрисочку беремо, її тут майже непомітно. Оце вона і є. Вона ж у нас виходить то з накиду, і її майже не видно. Не забуваємо, оце вже і є вона.
а далі дві разом. Тобто, ну, маємо на увазі, що ця рисочка ховається ось в таку от петлю. Це важливо, тому що я заплуталася, двічі розпускала і не могла її знайти, чесно кажучи, тому акцентуємо на ній увагу. Далі я хочу показати, як робити убавки. Так, якщо ми в'яжемо знизу, у нас виникають такі моменти. По-перше, можна робити убавку одразу набираючи, наприклад, усі три в даному, або пропускаючи саме ось цю і набираючи одразу в цьому рядочку, можна і так, тільки, ну, воно буде не дуже. А можна набираємо все, як і набирали. Зараз я покажу. Якщо ми будемо робити убавки в зворотньому рядочку. Коли ми набираємо все, як є, тоді ми ж зберігаємо кількість. Цей накид в даному випадку, він компенсує те, що ми дві разом. Це просто треба розуміти, і воно тоді легше. Так, перед однією ми ж не робимо накид, що нам нема чого компенсувати. Так? Так. І от якщо ми набрали і в зворотньому рядочку будемо робити, наприклад, одразу не одну, а дві пров'язувати, це вже й буде в нас убавка. А потім ми по одній до кінця йдемо цьому. І що ми наприкінці нам також треба вчасно зупинитися і зробити останні дві разом. Це теж буде убавка з цього краю. Тобто, от у нас дві залишилось, і ми їх одразу всі пров'язуємо. І вже ось цю ми не рахуємо, коли набираємо наступну. Дивимося по візеруночку, у нас оці дві, і оця повинна бути одна. І якщо тут йде убавка, то ми кожен рядочок будемо починати з того, з чого ми і закінчували. Тобто з однієї, да? Одну, потім накид, і так само ми все це набираємо. Давайте я зараз декілька рядочків зв'яжу, зупиню відео і покажу я вам, що виходить, коли ми робимо ось такі от убавки.
Так, продовжуємо. Дійсно, із-за того, що воно трошечки косить, от якщо його так вирівняти, ну, я сподіваюся, ну, мені подобається цей візерунок, тому я не можу його просто так кинути. Хочеться його відпрасувати, спробувати ось так закріпити, і щоб воно було. Ось це вже будуть ось таким чином виглядати ці убавки. Бачите, от однакові такі йдуть. І з цього боку вони ніби так входять сюди цими трикутничками і закриваються. Якщо ми в зворотньому рядочку закриваємо одразу перші дві і останні дві разом, це в нас будуть йти таким чином убавки в цьому візерунку. Що стосується прибавок. А якщо вам, ну давайте зараз прибавки, а потім, якщо на рукав там декілька одразу треба закрити, покажу, що робити. Так, що стосується прибавок, ось роздивляємося. У нас ось це була вже убавка. Так, ми її не рахуємо, тому що її в нас ну, нібито вже й нема. Якщо ми зробимо накид, а потім зробимо одну, це в нас буде вже йти прибавка в даному випадку. Далі накид і разом пров'язуємо дві, продовжуємо ми в'язати до кінця візерунка. Якщо робиться додатковий накид, наприклад, перед тою одною, яку ми не додаємо, так, не компенсуємо, то це вже і є накид. Ось вона так, ні, оці дві в нас ще. Тут дивіться ще по візеруночку. Ось. А ось це в нас ота одна, яку ми там зменшували, так, туди йшла. Ми перед нею робимо накид або після неї. Тут вже не так суттєво. Да? Цю ми набрали і після неї зробили накид, щоб було симетрично з передом. І закриваємо все по одній, щоб у нас була симетрія. Закриваємо все це по одному стовпчику чи одній петлі. І виходить в нас ось ці накиди і роблять цю прибавку. Роздивитися, оці ми повинні разом. Ось один. Це в нас же ж іде шахівний порядок, тому зміщується, але за рахунок ось цього накиду у нас знов повторюється. Ми робимо прибавку накид, потім цю одну, потім накид і вже попарно поїхали. Тобто ми знову повторюємо всі ці рухи, всі ці рядочки, і в нас вийде прибавка.
Ну, так шкода, що він косить за рахунок того, що йде оце зміщення вліво, такий цікавенький візеруночок. Ну, може, комусь згодиться. Тобто, я думаю, що отрицательний результат також результат. І робимо, якщо нам з цієї сторони потрібно зробити прибавку. Так, а тут знову закриваємо. Я думаю, що з прибавками ми також розібралися. Це коли нам одна в рядочку прибавка нужна і одна убавка. Якщо нам потрібно зробити більше, наприклад, на окат рукава або горловинку закрити одразу там, ну, декілька і почати вже в'язати трошки далі, то я би пропонувала тут зробити, от бачите, вже видно, як пішло це прибавлення. Там через ряд, через два, то треба рахувати окремі випадки. Я показую, як робити, якщо це потрібно. І якщо вам потрібно, наприклад, там перші 5 петель закрити, ви робите стовпчики без накиду. 1, там 2. Не забуваємо про ось цю, її майже не видно, але вона ж існує. 3, 4 і, наприклад, 5 закрили. І вже звідти ми поїхали набирати наш візерунок. Дивимося по узору і набираємо наш візеруночок. Ось так. Далі продовжуємо, скільки там нам потрібно, в'яжемо. І, ну, ніби я все-все-все, що можна, розказала <laughs> по цьому візеруночку. Зараз ще секунду піду, все ж таки попрасую. Цікаво, що буде. Так, ну що, ось мої експерименти. Трошечки все одно воно косить. Я розпустила те, що ми з вами там практикували, прибавки, убавки. Закрила все звичайними стовпчиками без накиду, це видно, і спробувала його попрасувати. Тобто трошечки воно все одно вирівнялось, було ж зовсім ось так розтягнуте. Але у кожного своя рука. І пробуйте самі. Мені сподобався такий, ну, цікавий нібито візеруночок. Але ж от є така проблема з косиною. Не знаю, як це, ну, скажеться, мабуть, в одязі. Навіть не знаю, що тут сказати. Такі у мене після нього двоякі впечатлення.
Не знаю, як. Ну, тобто, хочете, спробуйте. Я показала, ми з вами методом практичним виявили всі недоліки, виявили всі плюси. В'язала я, до речі, не сказала зовсім про те, що я робила. Я в'язала гачком 4,5. Це ті самі султанчики, про які я вже казала і говорила. Ниточка та сама, в мене той самий акрильчик. Можливо, до речі, та ні, тут, я думаю, все-таки косить за самого візерунку, тому що він отак в бок йде, прибавки більше по цьому боку, тобто кожного разу праворуч виходять, і тому воно трошки його перекошує. Не знаю навіть. Ну, дивіться самі. Я все, що змогла, я зробила, я розказала, вже затягнула знову. Всіх обіймаю міцно, всім всього самого найкращого. До нових зустрічей! З вами була Оля і Цікаве на гачку.